Знаєте, всіх ютуберів, які знімали проходження, знімали про м'яких іграшок, багато чого цього було, ну такі війшло контентів. Ну, ми сьогодні не поговоримо не про цих от ютуберів, які зараз кажу, а дивних персонажів з машинімом по Маріо, які я вам сьогодні розкажу. Поїхали. Є персонаж на ім'я Акітон. Хто він? І звісно, хто він. Він появився, я побачив на каналі Луї, нова рубрика Луїджі, який він же не працював Nintendo Online, який випав Акітон, який, який сказав, що, він, що у нього не працює Super Mario Maker два, який прийшов нових ігор, наприклад, Super Mario Maker World Engine. Ось. І ще, най... І ще теж зв'язався з перед початком СМТ, який мав зіграти гру Fall Guys. Чому взагалі нема Fall Guys в тому у відео СМТ? Далі в коментарі він теж появився, ж, не знаю чи чому. І ще танцюючий Акітон. Такий танцюючий. І ще даже от тут, ну, ну тут написано немає ФТ Акітон, но тут просто зробили рубрики. Теж на Мір п'ять зв'язався, що коли хотів розказати про свою <laughs> свою тряпку. Да. І ще він теж зв'язався з Деремом сорок п'ять, який він готовий. <laughs> Ви знаєте. Да, ну ви знаєте, що. Ну, персонаж поки що нема такого каналу, і ще Nintendo Fan дев'ятсот дев'яносто сім. Це він, типу, він приєднався на, на війну дві тисячі двадцять четвертий. Яким... Ні, ну, типу, в смислі дві тисячі сімнадцятий війну, який там участвував в чудовому коментарних відео. І, і його більше нема, ну... Ну, от ви поняли. Є ще персонаж на ім'я Міньйон СМГ, являється клоуном. Клоуном, який з'явився в серії Лабораторія Луїджі. Який виглядає не дивним, не такий же, як СМГ чотири, а як знаєш хто. Ну, пройшло декілька днів і так і не появився. Все ж чекали, чекали, і от так і не появився. Ну, вирішили переобновити, та і вийшла от така версія. Я Міньйон СМГ чотири.
Такий виглядає як точна копія. Ну, навряд ли ми побачимо на S M G чотири, його до сих пір не, не додає. Є, є ще Г Г Г. Є з, з персонажів з Д Р М сорок п'ять. Ну, він дивний, ну я не знаю, хто він. Не, не, пох... не певний персонажа. Ще. Є ще Суп... Mario Game Fun. Ну, він, типу, він блогер, який його звати Mario Game Fun один два чотири, який він, він схоже, ну ні, ні, я просто вирішив так сказати про нього. Він випустив тільки одну серію, яку назвав. Ні, ну я не буду це читати. Він просто на нього набралось п'ять підписників, які він інш. Він предложив на Марію зробити хомкі-шоу з Марті Лайфік і при... хата з приводом. Є ще персонаж, назвати якийсь Смега чотири, Смега дев'ять. Це від мого підписника, який робив анімацію. Чи який він дуже старався, щоб набрати підписчиків. Да, він реально старався. Ще даже вийшла така версія. Сія щось. Ну, ви знаєте, в... мені сподобалися ці анімації, ну. Да, сподобалось чудово, це дуже круто, сто процентів круто, аж мільйон оцінок поставив. Ну, вряд ли поставив я. Ну да, персонаж дуже чудовий, він так старався ж, і все. А як ви спитаєте, як він появився? Ну, я скажу, він появився на, на де я проходив Маріо шістдесят чотири, де він поставив оцінку десять з десяти. Ще даже, теж бачив на мій кліп з Маріо три D з мікрофоні, як він сміявся. І ще Маріо Парті з флажком. Ще в секрет фіксиків теж появлявся. Теж оцінив. І, звісно ж, він теж подивився «Привіт сусіда», але, типу, да, ось. Він ще наш на спільноті появився, і мені дуже сподобалося, і дещо оцінив. Ну і ще, ще персонаж, який звати Ма. Марвіс. Марарві. Мавірс Екзе. Який являється версія Маріо Екзе.
Який виглядає дуже страшно. Ну, не треба боятися, він сирен, ту сирену він не може на вас напасти, він наш машніму Маріо, який хотів вбити з дерева сорок п'ять. Ну і, ну, СМГ б'є, а потім хватає темрява. Ось, він рушить з... І він тепер виглядає от такими. Такими. Є ще у нього друг, який звати Солейзі, який працює на темряв. О, який я, який ще був на Новий рік. Да, він часто так... Такий. Ну да, ви знаєте самі. Є ще Метеорит. Метеорит, типу, персонаж ще один з машнімом, ще один. Ну, ще є Джасті. Ось. Да, дивно, чому метеорита нема машніму Маріо? Да, це дуже дивно. Джасті теж нема. Є ще Д Р С шість. Ось. Є ще С М Г один офіціал, який <laughs> виглядає точно точно копія з каналу С М Г чотири. І в який він перетворявся, типу, на Хобо два. На хобів. Пів. Ну, це все, напевно. Це було дуже цікаво, бач. Цікаво, ну, і напевно, з персонажів, які ви знаєте, Кітона чи ще когось. Якщо ви, якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково підпишіться, поставте лайк, не пропускайте нові відео. Я чекаю і, і пишіть коментарі, щоб я ще щоб я зіграв на Roblox. А поки що всім до побачення. До побачення на наступному відео.